Насолоджуйтесь свіжістю та затишком з ультразвуковим аромадифузором, який зволожує повітря та наповнює його улюбленими ароматами. Кілька крапель ефірної олії перетворять ваш простір на оазу релаксації. Аромадифузор виготовлений із міцного поліпропілену, що забезпечує безпечне використання для сімей з дітьми та домашніми тваринами. Завдяки ультразвуковій технології пристрій працює тихо, створюючи лише м'який звук водного потоку для розслаблення та заспокійного сну. Пристрій оснащений двома режимами підсвітки різної яскравості, які додають атмосферності, а також може працювати без підсвітки. З резервуаром на 250 мл він пропонує три режими подачі пари на 1, 3 або 6 годин. Просто оберіть комфортний режим і насолоджуйтеся зволоженим повітрям. Наш аромадифузор також має автоматичне вимкнення при вичерпанні води, що робить його ідеальним для тривалого та безпечного використання. Замовляйте!